Садівникам північних регіонів України хочеться, щоб на їх ділянках росли черешні, абрикоси та інші південні плодові дерева. Якщо б це було неможливо і черешня росла тільки на півдні, то зараз українські селекціонери створені нові зимостійкі сорти. Так що жителі Київської області можуть поекспериментувати і посадити у себе на ділянці зимостійкі деревця. Хоча північні сорти черешні не занесені в держреєстр, їх цілком можна вирощувати і отримувати хороший урожай. Кращі сорти черешні для Київської області. Пропонуємо вам черешню, яка найбільше підійде для північно-західного регіону. Бряночка. Висота дерева досягає три-п'ять метра. Сорт не самоплідний. Для запилення потрібні такі досорти, як Овстуженка або Тютчева. Ягода солодка, дозріває в кінці першого місяця літа. Її великий плюс в тому, що вона не розтріскується навіть в дощову погоду. Урожайність становить тридцять кілограмів з дерева. Валерій Чкалов. Дерево виросте до шести метрів, ягоди темно-червоні, великий, одна важить в середньому вісім грамів, витримує низькі температури, нирки підмерзають при двадцять трьох градусах. Витязь сорт походить від Валерія Чкалова, селекція проведена в Білорусії, ягоди темно-червоні, дрібні, дуже соковиті, з'являються всередині липня, урожайність висока, до морозів сорт стійкий. Зорька. Сорт створювався для північно-західного регіону Києва. Черешня дає високі врожаї, ягоди багаті на цукор. Соковиті, оранжевого кольору з щільною шкіркою, м'якоть кремова, сорт не боїться морозів і посухи. Іпуть дерево здатне переносити високі морози до тридцять-тридцять два градусів, ягоди, солодкі з маленькою кісточкою, дозрівають в кінці червня. Червона щільна, дерево росте швидко і відноситься до високих. Черешеньки жовтого кольору з рум'янцем, дрібні, одна ягода важить п'ять грамів і менше. Сорт стійкий до морозів, але іноді уражається грибком. Ленінградська рожева. Дерево характеризують висота і розлога густа крона, плодоношення починається через п'ять років після посадки. Якщо є запилювачі, ягоди рожеві, дрібні, стигають всередині літа, з кожного дерева збирають до двох відер плодів. Мускатний сорт буде радувати врожаями, якщо в якості підщепи використовувати дику вишню. Плоди нагадують сердечка і по запаху нагадують мускат. Ленінградська жовта – головне достоїнство – невибагливість. У черешні розлога крона, вона швидко йде в зростання, але плодоносить тільки на п'ятий рік. Плоди соковиті, кольору бурштину. Ленінградська чорна плодоносити починає рано. Вже на третій рік з'являються невеликі ягоди темно-червоного, майже чорного кольору.
Вага однієї ягоди три-три п'ять грама. Черешня хороша для компотів і настоянок. Подарунок Степанову. Сорт виведений спеціально для північних регіонів. Дерево добре переносить холоду, урожайність висока. Ягоди солодкі, вагою до п'яти м, шкіркою бордового кольору. Ревна. Дерево має пірамідальну крону, не схильне до захворювань, не боїться вогкості і морозів. Ягоди великі, близько п'ять-сім, колір темно-червоний, шкірка щільна. Перевага черешні в тому, що плоди не тріскаються навіть під час сильних дощів, а смакові якості оцінюються в чотири-дев'ять бала. Сивий – рослина з кроною у формі кулі, стійка до шкідників і хвороб, ягоди темно-червоного кольору. Ключова дерево досягає чотири метрів у висоту. Стійке до морозів, не уражається грибкових захворювань, інфекціями, ягоди своєрідної форми, широкі, з добре відстає плодоніжкою, м'якоть цукриста, шкірка темно-червона, плоди добре транспортуються. Фатеж, крона дерева має форму кулі, пагони пониклі, потребує запилювачів, черешня добре переносить мороз, але нирки можуть підмерзати. Кисло-солодкі ягоди, вага яких досягає чотири-шість грамів, користуються популярністю серед садівників завдяки приємному смаку. Чермашна дерево середньої висоти, не боїться холодів, за плоди з'являються в червні, вони жовтого кольору, солодкі і соковиті, вага доходить до п'яти грамів. Югра, висота дерева середня, сорт морозостійкий, добре переносить дощову погоду, сльоту, плоди маленькі, кисло-солодкі у формі сердечок, зимостійкі сорти черешні для Київської області. Особливо стійкі до зимових холодів такі сорти, як Бряночка, Тютчевка, Фатеж, Зорька, Ленінградська жовта, Іпуть. Для них навіть морози вище тридцять градусів не проблема, але все одно дерева треба готувати до зимових холодів. В осінній період їх поливають і насипають навколо них перегній або торф. Черешня в Київській області сорти. Посадка, догляд у Київській області свої особливості, які слід враховувати при посадці і вирощуванні черешні. Особливу увагу приділяють ґрунту, так як часто його склад потрібно поліпшити для гарного росту і розвитку дерева, як підібрати ділянку. Висаджувати саджанці фахівці рекомендують на півдні або південному заході. Бажано, щоб це були захищені від вітру схили, в зимовий час занесені снігом. Великі дерева, паркан або стіна будинку будуть плюсом, так як захистять рослини від вітру, але при цьому важливо, щоб черешні не знаходилися в тіні, чимале значення мають ґрунтові води. Дерево не виживе, якщо вода знаходиться біля поверхні, ні в якому разі не можна висаджувати черешні в низині. Там накопичується холодне повітря, волога, а це несприятливо відбитися на зростанні дерева і плодоносінні, як підібрати саджанці.
Саджанці вигідніше купувати в закритій кореневою системою розпліднику, а не на ринку, вони повинні бути однорічними або дворічними. У цьому віці деревця приживаються швидше. Перед покупкою добре оглядають кореневу систему, вона повинна бути досить сильною, без гнилі. Як готувати ямку і садити. Земля, на якій буде рости черешня, повинна бути пухкою. Це одна з основних умов. Ширина ями повинні бути нуль цілих шість десятих метра, глибина доходити до метра. Ямку викопують за три тижні до посадки, щоб земля опустилася. При весняній, а посадці всі роботи роблять заздалегідь. Восени не менш важливо підготувати хорошу суміш, де в землю додають перегній, два відра калійну сіль, шістдесят вісімдесят суперфосфат, шістдесят вісімдесят. Ямку заповнюють сумішшю на два-три і поливають, насипають невеликий пагорб, у саджанця розправляють коріння і ставлять його на горбок. Попередньо у деревця обривають листя і витримують його годин п'ять-шість у воді. Коріння засипають землею, ущільнюють її. Пристовбурні кола поливають і мульчують. Яких дерев не повинно бути поблизу? Є ряд плодових дерев, сусідство яких не бажано, вони будуть негативно впливати на черешню або черешня на них. Слива, у сливи слабка коренева система, і поруч з черешнею вона стане погано розвиватися. Груша. Грушу не бажано садити поруч з черешнею. Справа в тому, що коренева система черешні, як і інших кісточкових, виділяє занадто багато з'єднань. Яблуня. Черешня, що росте в сусідстві з яблунею, не отримає необхідних поживних речовин. Краще сусіди для черешні горобина і вишня. Черешню навіть прищеплюють на зимостійкі сорти вишні, такі як Володимирська, Любська. Це робить черешню більш стійкою до морозів. Як правильно вирощувати черешню в Київській області? В основному за черешнею буде необхідний той же догляд, що і в інших регіонах, але є свої нюанси. Якщо вести догляд правильно, то черешня буде не гірше, ніж в північних регіонах. Вносимо добрива. Перший раз після посадки черешню підгодовують через один-два роки, так як в землю було додано достатню кількість добрив, навесні досить додати в відро води пару ложок сечовини і полити дерево розчином. Під час цвітіння поливають розчином калійної солі і суперфосфату один нуль на десять л. Води, перегній або компост вносять раз в три роки. Коли перекопують ґрунт в пристовбурних кіл, робимо обрізку. Перша обрізка проводиться через пару тижнів після посадки. Всі роботи проводяться в сонячні і сухі дні. Пагони і верхівку вкорочують наполовину. Провідник повинен бути вище гілок на двадцять-тридцять сантиметрів. З часом виходить ярусно розріджена крона. При цьому кожен ярус складатися з чотири сильних пагонів, а відстань між ярусами складати півметра. Крім того, стежать за тим, щоб на дереві не залишалися сухі і зламані гілки, іноді через моріг на корі утворюються опіки або підмерзають нирки. Але гілки не треба поспішати зрізати до того, як почнуть розпускатися листя.
Тільки тоді буде добре видно, які гілки не відроджуються, їх вирізають, а зрізи обробляють садовим варом. Цим деревам приділяють особливу увагу при догляді, захищаємо від шкідників і хвороб. Дощова погода, характерна для Київської області, сприяє появі таких хвороб, як клястероспоріоз, дірчаста плямистість або моніліоз, сіра гниль. Клястероспоріоз призводить до появи на листках бурих плям, з часом перетворюються в дірки, потім уражаються гілки, припиняється ріст плодів, вони починають сохнути. Щоб запобігти хворобі, дерево оприскують розчином мідного купоросу або нітрофеном. Моніліоз також веде до того, що пагони і плоди починають засихати. Щоб захистити рослину після цвітіння його обробляють бордоською рідиною. Процедуру бажано повторити після збору врожаю. Для захисту від шкідників дерева оприскують інсектицидами. Перший раз обробку проводять перед розпусканням нирок і повторюють через кожні два-три тижні. В останній раз оприскування роблять на пару тижнів до збору врожаю, зберігаємо врожайність. Якщо дерево молодий, то цілком можливо, що плоди не встигнуть визріти в північних регіонах, тому суцвіття на три-чотири літніх черешенках відразу видаляють. Так рослина збереже сили і в майбутньому стане давати хороший урожай, а ягоди встигнуть дозріти. Сорти черешні для Київської області. Відгуки. Василь Кузнєцов і міста Гатчина стверджує, що для вирощування черешні в Київській області буде потрібно чимало праці, але із завданням впорається цілком можливо. Успіх буде залежати як від мікроклімату, так і погоди, а також від того, чи підходять близько до поверхні ґрунтові води. П'ять років тому садівник посадить на своїй ділянці два саджанця сортів Чермашная і Фатеж. Так як ці рослини були виведені спеціально для північно-західних регіонів із зимостійких сіянців, вони швидко пристосувалися до суворого клімату. Черешня була щеплена на зимостійкий підщепу, Фатеж навесні просто усипаний квітами, несприйнятливий до невеликих заморозків, черешеньки невеликі, червоно-жовті з кисло-солодкі на смак, у сорту чермашної плоди жовті і дуже солодкі. Олена Савельєва з Виборга посадила два деревця після того, як почула, що на північному заході теж вирощують черешню. Вона брала саджанці в розпліднику, де їй запропонували бряночку і ленінградську чорну. Саджанці були із закритою кореневою системою. Прижилися вони добре, а через три роки вже радували першим урожаєм, плоди не гірше південних. Солодкі, соковиті. Деревця не підмерзають навіть в холодні зими, головне – правильно вибрати сорт укладення. У Київській області вирощують навіть черешню, але важливо вибрати відповідні зимостійкі сорти, щоб рослини розвивалися і давали хороший урожай. Їх не можна садити поруч зі сливою, грушею, яблунею. Важливо також нормувати урожай і обривати суцвіття після того, як черешня зацвітає в перший раз, тоді на дорослому дереві ягоди встигають визрівати навіть за коротке північне літо.